Ноутбук хуявий. Прикольний ноутбук, але хуявий. І от вентилятор в нього щось кажуть деренчить. На перший вигляд не дуже, але був страшно забитий пилюкою, повичищав. Кажу, почищу, змажу, віддам, не став новий. Так а де ж я тобі візьму новий? Їх нема в продажі. Це ж, блін, тобі не Asus чи HP, що купа різного. По маркуванню загуглив, знайшов, маркування буква в букву сходиться, форма зовсім інша. Будь здоров. Коротше, нема вентилятора. І ніхто тобі його не змащував, тому що він є нерозбірний. Ось видно запаяні точки, і вони запаяні ще на заводі. Ото зараз буду зривати, змащувати, а далі як повезе, бо нового навіть при бажанні нема де купити. А той неправильної форми коштує більше 1000 гривень, плюс доставка. Отак, ноутбук класний, але хуявий. Кришку зняти не тяжко. Ось, мабуть, причина шуму. Він десь підтирав під кришку, то можна буде чуть-чуть попробувати вигнути. Мене більше цікавить, чи він зніметься. От тут якась зараза ще була. То вже я його видув, тут було буквально валянки. Але він не виймається. Не виймається собака. І що я маю робити? Потягну, зламаю, кінцева нема де купити. А крутиться він от зле, видно, накату практично немає. Хреново, знизу до нього не підберешся. Впресована втулка. Зверху не підберешся. Він, до речі, страшно плоский. І що я маю робити? Пробувати зірвати? А як буде гірше? Патові ситуації з несерійними ноутбуками, точніше з такими, які до нас масово не завозились, на котрих немає доступних запчастин. Іду гуглити ще з Китаю, хто ж буде чекати стільки часу. Знайшов я той, що треба. Гугля не дуже мудра, і мені десь була підсунула іншої форми з одною цифрою іншою в другій секції, тому, власне, форма інша. Знайшов той, що й треба. 1700 гривень плюс доставка. Вроді як є в наявності. Все ж таки пробую розібрати цей, мені це вдалося без пошкодження. Видно зверху шпонку. Ось вона впресована, саме вона тримає по шпоночному пазу шток. Скоріше за все, тут вже є виробітка, тому воно і підтирало. Але раз розібрав, то зараз то помию, почищу, змащу, попробую трохи повигинати, щоб воно не терло, і може обійдемося малою кров'ю. Бо віддати 1900, грубо кажучи, гривень з пакуванням, з відправкою за вентилятор мене трохи жаба давить. Хоча це і не я би мав платити. В старенький Experion M5510 запакувало 8 гіг пам'яті і користувалися, комусь було добре. Але почалися сині екрани.
Перестановка вінди не допомагає, бо потім знов сині екрани. До мене, коли він вже прийшов, то він вже не стартував. Причому перший раз при мені, як включили, то він, о, знов стартанув. Стартує і потім десь видає сині екрани. Починати ми будемо з відеочіпа, я так думаю, з відеокарти. Оп, підвис, втикнув. Чорний екран і що, запуститься далі чи буде синій екран? І з перевірки оперативної пам'яті. Є синій екран. Search stuck in device driver. Непонятно. Вентилятор чути подуставший. Та, вентилятору пипа. І давайте запустимо мем-тест, поки він включається. А ось і перші пташки. Є помилки. Є помилки по пам'яті. Тепер треба роздуплитися, яка з двох планок чудить. Вже я вгадав з першого разу. Зняв верхню планку, ось пройшло один повний цикл. Помилок немає. По-хорошому їх треба 12, але хто би з тим дрантям стільки часу сидів. Розбираю, змащую вентилятор і тестую з віндою. О, моя улюблена конструкція. Коли, щоб поміняти жорсткий диск, треба абсолютно повністю розібрати ноутбук. Без винятків. Тобто повністю, повністю, абсолютно повністю. Ну і як же без того, моя улюблена ситуація, коли з м'ясом вирвані петлі. Причому вже хтось лазив, клеїв. Причому так на сам кінчик. Бонка в повітрі, бо вже виломано, ось видно, яка різниця висоти. Гола бонка стоїть в повітрі, і хтось на низ її приклеїв. Люди, чесне слово, майте розум. Зубну пасту хтось вже міняв, але я все одно дам свою, бо хизи, що давали. Ось видув компресором і все одно видно залишки валянків. І ще от бруд поміж ребра. Тому видувати мало, треба розбирати. Розбирати і вичищати кісточкою. Ну і тепер питання: вентилятор на шпонці. Його треба буде пробувати акуратно здьорнути, і це треба робити однозначно, бо він деренчить. А якщо ні, то під заміну. Ну і то старе дрантя чи вартує того, я хизи. Про що я кажу? Зняв цілим, тягнув акуратно, але знявся він в мене не там, де треба. Вентилятор під заміну. Нормально він працювати тепер не буде. Тепер він буде однозначно мати биття. Ось видно насічки, це те, що було вплавлено в крильчатку. А ось протилежна сторона, куди заскакує шпонка. Коли його збирають, шпонка сюди заскакує, а потім потрібно вирвати. Відповідно, якщо воно нове змащене, виривається на місці шпонки і потім можна без проблем назад зібрати. Коли воно старе крихке, Як бачите, цього разу вирвалося з протилежного боку. Від цього, на жаль, ніхто не застрахований. Біда в тому, що як би ви то назад не ліпили, цілком реально, що перпендикулярності ви не досягнете, а тому вентилятор буде деренчати, описувати фігури лісажу і нормально не працюватиме. Їхав вентилятор, самий дешевий, який знайшов. Китайці здешевлювати вміють, вже повністю пластиковий. Ну, але нам, щоб не деренчав, враховуючи вік того грата, його ціну питання, цього буде більш ніж достатньо. Чищу, міняю зубну пасту і збираю. Для старих ноутбуків найкраще брати німецьку, вона високої якості. О, тепер збираю докупи. Як то часто буває з Китаєм, ще прийдеться перекинути конектор. Китай, такий Китай. Маркування вказано таке, як треба, модель вказана така, як треба. По розміру підходить, а конектори інші. Піни також різні по формі, по розміру. Це значить, що прийдеться використовувати паяльник, а не просто перепінувати. Так і живемо. А, сволочі, бонки ставили на суперклей. Корито з доставкою від 700 гривень. Щоб протестувати ноутбук, мені його треба зібрати. Другий раз розбирати не хочеться. А чи буде він нормально працювати, ще ніхто не знає. Тому не купляю корито, а вплавлюю бонки глибше, щоб вони не вирвалися. Потім ставлю проставки, беру довші гвинти. І тоді воно працює без жодних проблем, не гірше, ніж з заводу. Трохи сексу, зато не треба тиждень чекати, а потім думати, як пояснювати замовнику, що до того старого грата ще й він купив, крім вентилятора, корито не потрібне. Використати оригінальну частину корпуса, котра залишилася глибше, без пошкоджень. Відповідно, бонка стає в цю частину відмінно, вплавлюється. Але щоб її гвинтом не витягнуло і не виламало, мусить бути проставка. Мусить бути жорстка проставка, котра впреться в бонку і прижме, вибере зазор. По сусідніх елементах ми можемо прикинути висоту. Її, як правило, треба підганяти індивідуально під кожну стійку. Добиваюся плоскопаралельності, сажу, фіксуючи термоклеєм чи чим-небудь, лиш би не суперклеєм. Тоді прикручую довшими гвинтами, ще їх знайти треба. Таке відновлення має право на існування, воно є ефективним і не розвалиться за пару днів, за умови, що ви послабите і змастите петлі. Ось підігнані гайки, злегка присопливлені на клею по висоті. Тут пластикову прокладку зробив. Головне вибрати чимось жорстким висоту, решта до лампочки. Історія з довшими гвинтами сягає часів, коли фотографії були на плівці 35-мм.
Звідки в мене ті болти, не знаю, десь з розборки. Вже десятки років вистачає, може тому, що не так часто використовую. Тепер тільки підібрати правильного розміру і все. І воно є, як в тому анекдоті про гроші і тумбочку і жінку. Поки є гвинти, то беру, дістаю, підбираю. Де є запас, можна ще довший дати, хоча це найбільший дефіцит. Ось так воно виглядає в зборі. Принаймні <laughs> зібрати ноутбук і віддати мені вистачить. Жартую, воно, якщо сам корпус не зовсім крихкий і немає глибоких тріщин в бонках, воно тримається. Тут мені ще трохи йорзає, можна чуть підкрутити. Я тут ще додаткову шайбу підставляв, бо не вгадав і мені було вирвало. Перепресовував. Добре, проблемою менше. Збираю, включаю і вуаля, він не включається, тобто не ініціалізується. Тобто помилки по пам'яті, коли він включився, це була або додаткова проблема, або хрен знає що. І от зараз він мені не включається взагалі. І питання, нахрена я стільки часу на то потратив і що з тим робити далі. Тому що вкладати в нього ще щось, не знаю, відеочіп міняти чи будь-що, не знаю, в ньому паяти, робити, це нонсенс, тому що він просто того не вартує. Два рази пікає. Перед тим не пікав. Добре, зараз загуглю, згадаю, що це значить. Ще хіба подивитися, якщо проблема по відясі, то переробити на ума. Лізу до пам'яті, одна знята, та, що давала помилки, друга пройшла тести без помилки. Чищу контакти, звичайно, там явно нічого немає. Він починає вмикатися, стартує і знову падає в синій екран. Search stuck in device driver. Попробувати ще іншу пам'ять підкинути, завідомо справну. А тоді вже думати, чи з ним взагалі бавитися. Чи знали ви, що ноутбуки готуються до зими? Та як колись на машинах картонку ставили на радіатор, щоб швидше прогрівалося, так само ноутбуки утепляються, ось такі валянки назбируються, потім чого перегрівається. Але в цьому ноутбуці нас цікавить інше. Нас цікавить SSD-шка. Ноутбук висить на завантаженні вінди, просто не включився одного дня. При спробі переставляння вінди, при підвантаженні драйвера і RST контролера відразу зависає. В PE-шці драйвер ставиться, доступно два логічних диска без розміру, їх неможливо відкрити і теж комп'ютер висне. Скоріше за все, проблема ось тутечки. Друге діло. Тепер при підвантаженні драйвера система не зависає, видно структуру диска. SSD-шка вийшла з ладу. Несподівано, зненацька, і як назло з SSD-шки дані зняти — це ціла проблема.
Будуть звертатися в службу по відновленню даних, тому що тут є важлива інформація, я навіть не пробую. Сам факт, що на SSD-шках, скоріше за все, дані вже шифровані, плюс без відновлення транслятора відновити нічого неможливо. Чи з правильним софтом взагалі можливо, я навіть не знаю. Калькулятор Asus з великим дисплеєм. Забули пароль, віддали комусь переставити Windows. Переставили Windows, а після того він страшно тупить. Переставте мені нормально Windows. Пояснюю, якби, що тупить він не тому, що погано переставили Windows, а тому, що тут старий жорсткий диск, який має знос, котрий буксує, у вас мало оперативної пам'яті і у вас слабий процесор. Написано Core 2, але ж по факту це є Celeron N3350. І принаймні в простої вінді він показував 1,2 ГГц, може, це в нього турбо 2,4. І якби пояснюю, що людина, що переставляла Windows, не винувата, що треба поставити SSD-шку, і тоді, можливо, воно буде чуть швидше. Але ні разу не факт, що так швидко, як ви хочете, тому що не можна впіхнути невпіхуємое. В абсолютній величині я вам не можу висловити, наскільки швидше воно буде і чи буде вам добре. Але людина погодилася, ото вже ставлю драйвера, поставив SSD-шку, в принципі, працює зносно, принаймні запускається адекватно, принаймні пару вкладок відкриває в браузері без особливих проблем. Тому, в принципі, покращити любий ноутбук можна, поставивши SSD-шку замість жорсткого диска, але ракети з порохотяга ви не зробите. Ось графік швидкості читання HDD з того калькулятора. Від 115 МБ в секунду до 60 десь мегабайт в секунду. От вам і середня швидкість, умовно 80 МБ в секунду. От тому воно і тупить. Бет-секторів нема, поверхня в порядку, відносно поверхня читається з однаковою швидкістю, просто фізичні можливості пристрою.